Зіграли з Поліссям 2, отримали навантаження, отримали ігрову практику. Тому ми готуємось, всі знають, до чого ми готуємось. І головне зараз це отримати навантаження та зрозуміти нові вимоги тренера та багато нових гравців, зігратися між собою. Тому це зараз найголовніше і тактичні деякі моменти.
От якраз хотів запитати стосовно того, щоб зігратись між собою. Ти сьогодні грав у парі з Матічем, це новачок. Наскільки важливо саме двом центральним захисникам налагодити взаємодію між собою?
Ну, я вважаю, що два центральні захисники повинні розуміти друг друга з полуслова. Тому це найголовніше нам зараз, перш за все, в ігрових ситуаціях налагодити зв'язок між собою.
Полісся 2. Молоді хлопці, по суті, там ваші партнери за клубом. Наскільки взагалі було важко і цікаво протидіяти цій новоствореній команді?
Ну, скажу чесно, було важко. Ну, нам відразу сказали, що вони там не будуть грати другим номером, тому ми налаштовувалися серйозно, ніякої там зневаги або щось іншого не було. Тому дійсно вийшла дуже така бойова гра та цікава.
Сергію, в загальному, от як переносиш перші навантаження і взагалі наскільки складно грати от такі двосторонки під, мається на увазі, навантаженнями під час зборів, коли є по два тренування?
Ну, скажу чесно, дуже важкі навантаження, вони нелегко переносяться, тому якщо ти під цими навантаженнями даєш якість, і вже це в деяких моментах видно, зрозуміло, що будуть втрати, будуть якісь незрозумілі рішення під цими навантаженнями, але ми повинні Коли тобі важко, десь там притримати м'яч, десь зіграти там спокійніше. І якщо це буде під навантаженням, то коли ти будеш вже більш свіжіший, то для тебе це буде просто легко.
От знаю, що всі хлопці не дуже люблять просто тренуватися, всі люблять грати. От наскільки взагалі морально там відчуваєш себе легше після такої рутини, коли вже насправді судді, хоч і двосторонка, але вже гра.
Ну так, вже хочеться зіграти, ну, якийсь матч між там іншими командами, тому всі цього чекають і поскоріше бажають зіграти.
І останнє, от скажи, будь ласка, чи через гру легше і швидше розуміти ідеї тренера, от коли ти безпосередньо не в правах, а у грі там чуєш підказки?
Ну, можна сказати, що і Імад це нам постійно повторює, це як для нас тренування, просто ми переносимо вже більш в ігрові ситуації і, можливо, десь більше там супротив і інші моменти, тому що там на тренуванні ми готуємо друг друга, а вже безпосередньо, коли виходимо на гру, то суперник може нам дати якісь там труднощі інші, до яких ми, можливо, були не готові, але повинні бути готові, що нам він це дасть.
Олександр, майже <laughs> плюс 40 градусів на стовпчику термометра. Як взагалі було грати спаринг за такої погоди?
Та не тільки гра в таку погоду, і тренуємося в таку погоду, але погода зараз літо, цього не збіжать, і тому важко, але через цю працю потім буде результат.
Взагалі, скажи, наскільки важко зараз через навантаження проходити і ще от такі двосторонки грати? Початок зборів.
Збори інтенсивні, збори цікаві, і кожне тренування цікаво виходити на поле і працювати. Тому важко, але це нормально. Це нормально, це збори, тому двосторонка – це закріплення цього тижня.
Сьогодні плюс-мінус всі мали по 30 хвилин ігрового часу. Скажи, от по відчуттям, наскільки можна витримати зараз півгодини в хорошому темпі?
В хорошому темпі 30 хвилин достатньо для того, щоб <laughs> виснажитись. Тому всі хлопці на 30 хвилин ми вже готові, мабуть, на тайм вже. Тому далі працюємо. Ще є майже трошки менше місяця, тому, думаю, все буде добре.
Як тобі суперник сьогодні? Молоді хлопці з Полісся 2, мені здається, чіплялися за всі м'ячі.
Спаринг файний, хлопці молоді, прогресивні, дуже цікаво було з ними грати. Є перспектива і в подальшому бажаю їм успіхів. Гадаю, що з них вийде хороша команда.
Наскільки взагалі вже приємно від такої рутини перейти вже хоча б до двох сторонок, коли вже футбол, м'яч?
Ну, да, трошки скучили за іграми. Ну, ми розуміємо, що треба спочатку задати темп на тренуваннях, фізично підготуватися, а потім вже через матчі все буде.
Скажи, от ти сьогодні забив вже наприкінці поєдинку, так, я розумію, що двохсторонка, але все одно десь, можливо, психологічно навіть такі події десь допомагають.
Звісно, допомагають, тому ти в тиждень весь працюєш, усердно віддаєш сили, і коли ти забиваєш, то адже не все просто так, не зря сили віддаєш свої. Тому приємно, сподіваюся, не останній.
В команді дуже багато новачків. Скажи, чи вдається вже потихеньку там почати відчувати одне одного, чи такі двохсторонки допомагають в цьому?
Так що, чесно, 2 тижні вже працюємо і новачків багато, але достатньо 5-7 днів, щоб зі всіма познайомитися і награти якісь зв'язки.
От як ти взагалі оціниш те, що зараз є новий тренер, да, нові вимоги, знову ж таки, величезна кількість нових людей, наскільки це все складно перед важливими матчами в Єврокубках?
Не гадаю, не думаю, що це складно, це наоборот цікаво, це новий етап у кожного з нас в житті. І я думаю, що всім хлопцям щось нове це дуже цікаво. Тому подивимося, як буде далі. Зараз ми кайфуємо від кожного дня.